Лікуємо аритмію. Глід – ягодка, яка лікує практично всі сердечні хвороби. Рецепт фінансово доступний, збираються ягоди зараз. Спіртова настойка. сто двадцять грам ягід отаких. Заливаємо літр спірту на чотирнадцять днів. Настоюємо, проціжуємо і вживаємо. Вживаємо три рази на день по тридцять п'ять капель, запиваючи одною столовою ложкою тепленької водички. Курс лікування чотирнадцять днів. Місяць перерва і продовжуємо лікування. Застережую, що ні в якому разі паралельно не можна лікуватись і традиційною медициною, аптечними ліками та народною медициною. Це приведе до пагубних наслідків. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, ми повинні обов'язково мати позитивні емоції кожен день, здорове харчування, фізкультура, баланс водички індивідуальний для кожного із вас. Фізкультура приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході ви будете мати чудове здоров'я. Гарного дня і мирного неба. І забудете дорогу до аптек і лікарень.